Хтось його називає справжньою інновацією в сучасному спорті для гравців бадмінтону, хтось своєрідним Феррарі в цій царині, як би там не було, а спідбадмінтон або інакше швидкісний бадмінтон приваблює дедалі більше люду, в першу чергу завдяки новозапатентованим воланам. Вони розвивають незвичайну швидкість і завдяки спеціально вмонтованим лампочкам дають можливість грати навіть у темряві, причому спортсменам різних вікових категорій. Так само популяризації гри сприяє швидке створення поля, навіть якщо ви знаходитесь на тенісному корті. Переваги нового виду спорту оцінили й закарпатці. Зокрема, в Ужгороді уже не вперше пройшов міжнародний турнір, цього разу під назвою I S B O Speedminton Ukraine Open дві тисячі дванадцять. Він зібрав майже шістдесят учасників з України, Угорщини, Словаччини, Словенії, Румунії, Росії та Польщі. Змагання мали свої особливості.
До цього часу ми провели вже два міжнародні турніри, які мали по двісті п'ятдесят балів до міжнародного рейтингу. Цей, ці змагання сьогодні мають тисячу балів до міжнародного рейтингу. Тобто це найбільші змагання, які можливі в нашій країні. Сьогодні приїхали до нас досить такі е, серйозні суперники. Наприклад, в жіночій категорії є е, із Словенії приїхала Жасміна Кебер, вона займає перше місце в міжнародному рейтингу. Також в чоловічій групі е, найвища, найвища позиція – це сьоме, сьоме місце. Андрій Остригонь із Словакії.
Турнір в Ужгороді зібрав справді не просто учасників із-за кордону, а й гравців із першої десятки міжнародного рейтингу. Серед них виділявся й Андрій Острігонь зі Словаччини.
Ja som nikdy nehral raketový šport, ani tenis, ani badminton.
Він ніколи не грав в теніс і бадмінтон, ніякий інший ракеточний вид спорту, але за два роки перед цим почав грати швидкісний бадмінтон і дуже йому сподобалося. Основне, що ця швидкість, динаміка, і він вважає, що це складе велику конкуренцію для, для інших ракеточних видів спорту.
Aby bola kvalita zápasov veľmi dobrá.
Відрадно, що на турнірі не загубилися й господарі. Так, у найпрестижнішій відкритій категорії услід за спортсменами зі Словенії та Словаччини трійку призерів доповнив Михайло Мандрик із Ужгорода. У категорії до чотирнадцяти років бронзову нагороду виборов Степан Софілканич. Ще один представник нашого обласного центру Едвард Полончук серед учасників до вісімнадцяти років приймав вітання за друге місце. Продемонстровані закарпатцями результати дають підстави сподіватися на хороші перспективи розвитку швидкісного бадмінтону в краї за Карпатами.